дев'яте листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. О сімнадцятій шістнадцять у канадській провінції Онтаріо поблизу кордону зі США виходить з ладу лінія електропередачі Ніагарського енерговузла. Через чотири секунди від перевантаження відключається ще п'ять ліній. Єдина енергетична система північного сходу США розпадається. Через дисбаланс між споживанням і виробництвом електроенергії перестають працювати місцеві електростанції. Близько двадцяти п'яти мільйонів людей у семи штатах США і двох провінціях Канади залишаються без електроенергії. Це була одна з найбільших аварій у світовій енергосистемі. Через тринадцять років Нью-Йорк знову поринає в темряву. Ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня увійшла в історію як ніч страху. Два удари блискавки вивели з ладу магістральні лінії електропередач. Перевантаження системи спровокувало автоматичне знеструмлення майже всього Нью-Йорку. Містом прокотилися хвилі безпорядків. У районі Манхеттена почалось безпрецедентне масове мародерство. Згодом близько чотирьох тисяч людей потрапили за ґрати. Збитки оцінили майже в один мільярд доларів. Приблизно в цей час ес ер ес ер, розуміючи зростаюче значення енергетики в житті людини, ухвалює рішення про так звану третю енергетичну експансію.
Советский Союз — это была очень амбициозная страна, которая делала все возможное для того, чтобы расширить свое влияние по миру различными методами, и агрессивными, и экономическими.
Україна повинна була стати енергетичним мостом для поставок електроенергії в Європу. Тому основні об'єкти для генерування і транспортування електроенергії будували тут.
На территории Украины был построен колоссальный энергетический комплекс: тепловые электростанции, гидроэлектростанции, гидроаккумулирующие станции, линия электропередач самая мощная, семьсот пятьдесят киловольт, которых в мире не было, для поставки электроэнергии в Европу. Но э, пришли девяностые годы, Советского Союза не стало, и Украина, в Украине сохрани, был этот потенциал, который был соизмерим, ну, наверное, только с энергетическим потенциалом Франции. Это был самый мощный, самый технологически развитый. К большому сожалению, мы нерационально распорядились этим потенциалом.
Загальна енергетична система нашої країни може продукувати п'ятдесят п'ять тисяч мегаватт електроенергії. На сьогоднішній день ми використовуємо орієнтовно на двадцять п'ять-тридцять тисяч і за достатньо короткий період часу, в принципі, можемо продукувати і сорок п'ять. Тобто це говорить про те, що сьогодні в нашій країні є багато невикористаних ресурсів. Поїздка до Новоукраїнського сьогодні і Ташлика є якраз тим елементом, який дає можливість чітко зрозуміти, наскільки швидко ми можемо запустити всю ту електроенергетичну систему, яка є в розпорядженні українського народу.
Гидроаккумулирующая электростанция представляет собой э, два водоема в разных уровнях. Один водоем выше, верхний водоем, и второй нижний водоем. Они соединены между собой специальными тоннелями, на пути которых стоит гидротурбина.
Основні функції гідроакумулюючих станцій – викид додаткових потужностей у пікові періоди навантажень або ж у разі аварійних відключень блоків на інших електростанціях. Це дозволяє швидко усунути дисбаланс у генеруванні та споживанні і не допустити розпаду енергосистеми.
Прелесть в том, что она может развернуться и выдать мощность за очень короткое время, порядка шести-десяти минут мы можем выдать э, триста двадцать мегаватт мощности. Э, Пуск, например, тепловой станции, он производится там в течение шести-десяти часов. Пуск атомной станции производится там в течение порядка трех суток, чтобы выйти на мощность.
На Ташлицькій ГАЕС наразі працює лише два агрегати, хоча первинний проект, розроблений іще при Радянському Союзі, передбачав десять. Після аварії на Чорнобильській АЕС будівництво зупинили, хоча основні підготовчі роботи були зроблені ще в той час. Спорудження станції відновили в двохтисячних роках. Тоді ж запровадили єдиний в Україні проект паралельного фінансування будівництва промислового об'єкту з розбудовою соціальної сфери.
Це ремонт шкіл, дитячих садочків, це водогони, це газогони, ремонт лікарень. Тобто всі соціальні програми, які є у нас в Миколаївській області, які були задіяні по цій Ташлицькій програмі, десь близько сто шістдесят мільйонів область отримала. Як тільки будуть приходити кошти, ми будемо споруджувати третій, четвертий, п'ятий, шостий агрегати. Звичайно, область буде отримувати ще відповідні кошти.
З дві тисячі восьмого року кошти на спорудження об'єкту зі спецфонду передали в загальний міністерський котел, і фінансування практично зупинилось.
Финансирование стройки сегодня крайне не- недостаточное. Если стоимость этого комплекса, будем говорить, полтора миллиарда, а финансирование ежегодное пятьдесят миллионов, то каким, куда мы, в какие сроки выполним? Поэтому обязательно надо государственное финансирование, обязательно надо государственную программу.
Что необходимо для того, чтобы этот потенциал э, сохранить, его развивать и продавать самую высокотехнологичную продукцию, которую можно делать, это электроэнергия. Это первое, это интегрироваться э, украинской энергосистемой в европейскую, закончить строительство э, вот Ташлыкской гидроаккумулирующей, Днестровской гидроаккумулирующей, построить опорные подстанции, восстановить линию семьсот пятьдесят на э, Исакчу, вот с южноукраинской, и обеспечить экспорт электроэнергии.
Ми підрахували разом з спеціалістами, що якщо ми могли б за короткий період часу запустити наших три мости електричних до Західної Європи, які побудовані сьогодні є в розпорядженні нашої країни, то ми достатньо швидко могли б генерувати орієнтовно три з половиною — чотири мільярди доларів додаткових валютних надходжень до нашої країни.
Когда мы начнем работать параллельно с европейской энергосистемой и продавать, естественно, это будут зарабатываться деньги, это придут инвестиции для модернизации. И тогда мы на действующих электростанциях начнем модернизировать, реконструировать действующие энергоблоки, которые введены в эксплуатацию в пятидесятых, шестидесятых годах.
Вся економіка країни працює несистемно. Ми бачили, що фактично за двадцять чотири роки жодного уряду чіткої програми розвитку країни на довготривалий період часу не було. Пояснення тут достатньо просте, що при незбалансованій політичній системі, власне, робота уряду не є довготривалою. Тобто потрібно, щоб парламент України працював цілеспрямовано на розробці стратегії розвитку своєї держави в цілому і економіки у деталізованому розрізі. На жаль, сьогодні цього в нашому суспільстві немає, і одне з наших основних завдань – це, власне, вибудувати політичну силу як інструмент побудови нашої держави, у якої в кінцевому етапі в руках була чітка стратегія розвитку нашої країни. А щодо можливості виконання такої стратегії, на сьогоднішній день у мене сумнівів абсолютно ніяких немає.